Декларації – це була ядерна бомба, яка розірвалася не в Україні лише, а розірвалася по всьому світові. Електронні декларації українських високопосадовців, депутатів, міністрів коментують в Польщі, в Норвегії, в Нідерландах. Сьогодні всі з захопленням читають це як просто найголовніший бестселер світу. А чому? А тому, що ці декларації шокують. І шокують глибоко і реально. І єдине, що люди змогли написати в соцмережах з, знаєте, притаманним українцям почуттям гумору, що кажуть, от щодня при, на днях приїжджає місія Міжнародного валютного фонду, і всі очікують від неї кредитів. І вони кажуть, що не ем ве еф мусить кредитувати Україну, а всі політики і посадовці України мусять кредитувати ай ем еф. Тобто, насправді, люди усвідомили всю, е, всю масштабність корупції. І ви праві, що є декілька декларацій, які просто виходять за межі здорового глузду і за межі моральності сприйняття цього процесу. Я думаю, що це як мінімум три декларації, не кажучи вже про декларування храмів, мощей, інших речей, но три декларації шокують. Це декларація президента України, у якого є три фактори в цій декларації, які, на мій погляд, є вбивчими. Перший фактор цієї декларації – це те, що всі вважали, що є Ліпецька фабрика, да, в Росії, яка там щось робить. А виявилося, що у президента в Росії бізнес-імперія масштабна, розгалужена, яка платить сотні мільйонів рублів в російський бюджет, фінансуючи агресію на Сході. А, і крім того, президент отримує дивіденди з цієї імперії Рошен, яка розташована в Росії. Друге, шокуючий факт цієї декларації в тому, що ніхто не міг зрозуміти, де ті заробітки, які е, зняли з країни при падінні курсу гривні втричі. А і президент задекларував прибуток, який він отримав особисто від падіння курсу гривні втричі. Він на цьому заробив майже п'ятдесят мільйонів гривень. Ви розумієте? І він не соромиться це показати в декларації. І це страшно реально.
Але ж тут нічого особистого, це просто бізнес. Він займався бізнесом.
Розумієте, от страшно, що навіть так коментують. Говорять, що та що тут такого, це бізнес as usual.
Ну, генпрокурор Юрій Луценко навіть сказав, що мало запитань виникає до декларації президента. Він займався бізнесом, все абсолютно чітко, все задекларовано. Це коли ставили йому запитання якраз на брифінгу.
А, да. А третє, що шокує в декларації президента і взагалі в усьому, що він оприлюднив, це те, що впало знищено вісімдесят українських банків.
Угу.
Всі банки України в збитках. У людей, які мали заощадження в цих банках, українців, і у підприємців, практично конфіскували до чотирьохсот мільярдів гривень. І один банк президента Показав зростання прибутку вдвічі. І це не посоромилися показати публічно. Ви знаєте, це називається «кому війна, кому криза, а кому мать родна». І тому я вважаю, що ця декларація жахлива. А друга екстраординарна, сенсаційна декларація голови Національного банку Гонтарєвої, яка не тримає гроші в українських банках, а вона тримає мільйони доларів просто у себе в банках, в чулках, там, під матрасами і так далі. Тобто вона людина, яка довела до того, що українським банкам не довіряє ніхто в Україні, ніхто в світі, вона тепер теж скромно мільйони зароблених на цьому доларів тримає у себе дома готівкою. Ну, а третя декларація взагалі вопіюща, тому що прем'єр-міністр України, який ніколи в житті не займався ніяким великим бізнесом, щось там на ринку трохи за дорученням батька торгував, десь там градки е, встановлював, і він показав мільйонні декларації в доларах. І все це, е, в принципі, говорить про те, що не просто е, падіння е, існує е, відчуття е, головних посадовців країни, е, падіння відчуття небезпеки. Вони все це показують, е, тому що рівень моралі впав до нуля, розумієте? От і все. І можу сказати, що е, треба йти далі. Треба кожну, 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 кожну декларацію перевірити. І я можу сказати, що я перша буду ініціювати перевірку моєї декларації. Мені абсолютно е, е, нічого боятися перевірок. Ви знаєте, що мене перевіряли Янукович, Азаров, Пшонка і вся їх камарілія. Перевіряли три роки. Кожен підписаний мною документ, кожну гривню, яка видана з державного бюджету, коли я була прем'єр-міністром. Вони перевірили наявність рахунків по всій землі. Вони за це заплатили е, спеціальним іноземним компаніям десять мільйонів доларів з бюджету, щоб перевірити у мене, де є рахунки. Вони обшукували, вони е, нищили все, що мене оточує. Вони не знайшли жодної нечесної копійки. І я хочу, щоб так перевірили сьогодні всіх декларантів, які ці декларації е, таким чином склали. І звідки у депутатів, які ніколи жодного дня не займалися бізнесом, ніколи, звідки у них мільйони доларів кешем. Це все страшно насправді. І я думаю, що така перевірка масштабно потрібна.
Юлія Володимирівна, оскільки ми зачитуємо електронні декларації усіх, хто приходить до цієї студії, так, ми так само зараз зачитаємо вашу декларацію, тим більше, що сьогодні а, в одному з видань, зокрема на таблоїді, вийшло певне уточнення, яке хочу, щоб ви прокоментували. І так, триста вісімнадцять тисяч гривень готівкою, У банку чотириста вісімдесят тисяч доларів дев'ятсот сімдесят одна гривня, у чоловіка двісті сімдесят тисяч доларів і шістсот тринадцять тис-, сто шістдесят три тисячі євро готівкою, у банку понад два мільйони дев'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч. Власного житла немає.
Гривень, гривень.
Гривень. А власного житла немає, орендує будинок п'ятсот вісімдесят вісім квадратних метрів у Київській області, квартира п'ятдесят дев'ять і чотири десятих квадратних метрів у Дніпрі не належить, помилково не скасовано реєстрацію. Дві земельних ділянки у Київській області, півтори тисячі квадратних метрів та тисяча вісімсот шістдесят два квадратних метри.
Сукупно тридцять сотків в оренді там.
Ювелірні вироби, три пари сережок з перлинами і дорогоцінним камінням, каблучка, підвіска, два намиста з перлинами, набір сережок і каблучки з дорогоцінним камінням. Власного авто немає. У чоловіка два авто, Мерседес, Мерседес-Бенц чотирнадцятого року і один вантажний, ГАЗ чотирнадцять вісімдесят третього року. Також чоловік володіє дев'ятьма а, компаніями. До речі, дуже багато, зокрема, і народних депутатів у цій студії, так і політиків, зокрема, у кулуарах Верховної Ради, і на найвищому все ж таки урядовому рівні говорять, говорять про те, що от Юлія Володимирівна змогла, насправді показала себе бідною, ні до чого не дотичною, такого бути не може. І авто у неї немає, нічого у неї немає, нічого, фактично не задекларовано, все на чоловікові. І все це фактично неправда. Просто так от змогла, зробила все на чоловіка.
Та ні, ну у нас з чоловіком спільна декларація, по-перше, і все це задекларовано. Тобто ми родина. Е, і більше того, е, знаєте, коли нема за що укусити, то кусають за те, що нульова декларація і немає доходів. Подивіться на ваш екран. Я вважаю, що це, е, в принципі, нормальні доходи. Тобто двісті сімдесят тисяч доларів, сто шістдесят три тисячі євро, на рахунках майже три мільйона гривень, триста вісімнадцять тисяч гривень, чотириста вісімдесят шість тисяч гривень. Є машини в нашій родині, і чоловік їх задекларував. У чоловіка є дев'ять компаній, бізнес-компаній.
І дивувалися, що ви, що ви не маєте житла, там орендуєте, там у когось.
Дивіться, дев'ять компаній у чоловіка, він бізнесмен. Достатньо фінансових ресурсів для того, щоб жити родині. Я розумію, що ті, хто декларував сотні колекцій старовинних картин, хтось декларував Боттічеллі, наприклад, там ще там щось. Да, у нас цього немає. Тому що у нас це не потяг до мистецтва, це потяг до накопичення грошей в картинах.
Це потяг до мистецтва.
Да? Хтось декларував там тисячі пляшок вина старовинного, кожна пляшка по п'ятнадцять тисяч євро. У мене такого немає і ніколи не було, навіть коли ми з чоловіком разом займалися бізнесом. І я вважаю, що це, в принципі, ну, для нормальної людини це просто вже, мені здається, психічно хворі люди, які, ну, от такі речі роблять. Я нормальна, здорова людина і родина у мене здорова. Крім того, ми десять років орендуємо один і той самий будинок. Я завжди його показувала в деклараціях. Ми нічого не приховували, він стоїть на тридцяти сотках землі, Всі договори оренди, і більше того, я запрошувала дуже часто журналістів, які хотіли подивитися, як ми живемо з чоловіком, я запрошувала з камерами відео, і навіть після революції, коли був рух е, е, «Житло без парканів», і до мене приходили громадські організації без парканів, і їх казали, ми хочемо, от ми громадськість, ми хочемо зайти до вас додому. Я запускала, вони фотографували, виставляли на сайти. Я ніколи цього не приховувала. Тому декларація явно не нульова, їм просто нема за що критикувати мене. І декларація явно говорить про все, що у нас з чоловіком є, що треба задекларувати. І я хотіла би, щоб, в принципі, всіх інших перевірили так, як останні сімнадцять років перевіряють мене. Та. А квартира, до речі, про яку ви сказали, вона конфіскована була Януковича всією цією братвою, і ця квартира була продана, вона викуплена потім на аукціонах, але я там просто залишилася прописка, тому що не скасована реєстрація.
Реєстрація. Угу.
І цю реєстрацію ми найближчими днями скасуємо. Ми просто не знали, що її не скасували.
А тепер щодо ваших прикрас і сережок. От сьогодні оприлюднили, я зацитую так, як вона є. Юлія Тимошенко задекларувала сережки Картьє, як у княгині Монако. Подібні сережки з білими перлинами з колекції коштують сім з половиною тисяч доларів, тобто приблизно сто дев'яносто шість тисяч гривень. Саме цю модель сережок одягла княгиня Монако Чарлін у травні минулого року на хрещення своїх малюків.
Ну, по-перше, думаю, що це трошки фейк, навряд чи це так. От ці сережки, сережки, до речі, на мені, от на е, вашій фотокартці.
Так.
От ці сережки. Е, і більше того, я е, хочу сказати, що на мій ювілей мені близькі друзі подарували сережки, і я, як чесна людина, їх задекларувала. Я не аналізувала їх, не робила якісь експертизи, але я тепер понесу, зроблю експертизу і подивлюся, що це реально за сережки. Це подарунок, який ми, до речі, по електронним деклараціям зобов'язані декларувати. І це я задекларувала оці сережки, що зараз на фотокартці у вас на екрані. Но я сумніваюся, що вони, по-перше, стільки коштують, а по-друге, що їх вдягала принцеса Монако. Я все це перевірю, поспілкуюся з журналістами, які це надрукували. Но я вважаю, що треба чесно задекларувати все, що у тебе є. Но е, задекларувати кеш мільйонами готівки і при цьому жодного дня не працювати в бізнесі, і ніхто в родині в бізнесі не працює, коли силовики у нас декларують, вірніше мають там десятки квартир, але оформлюють їх на своїх бухгалтерів, у мене такого не існує і немає. І слава Богу, воно і не потрібно для життя, розумієте? Ми десять років орендуємо один, один і той самий будинок, невеликий, до речі, коли хотіли показати мій будинок, то знімали будинок поряд якогось, ну, великого бізнесмена, Думали, що це мій, а мій достатньо маленький одноетажний будиночок, який стоїть поряд. Можливо, вони думали, що це сарай цього бізнесмена. Ну, будинок нормальний, нам його вистачає.
Не подивимося на результати перевірок, як вони будуть тривати, тому що, ну, сказали, що будуть перевіряти усіх.
Так.
Так.
Але, ви знаєте, я, вибачте, хотіла би повернутися до одного дуже важливого питання, дуже важливого. І я прошу, хто зараз дивиться,